Якщо п'ятдесят поділити на половину і додати п'ятдесят, скільки буде?
п'ятдесят два?
А як ви рахуєте?
Ну, п'ятдесят ділимо пополам, це виходить. Ой, чекай, п'ятдесят поділити на половину.
Угу.
На двадцять п'ять, тобто два буде. Ну, двадцять п'ять плюс двадцять п'ять – п'ятдесят. Ну, і плюс п'ятдесят – п'ятдесят два.
Ні, це неправильна відповідь.
п'ятдесят поділити на половину. На половину чого? Ну, на два можемо поділити, буде двадцять п'ять. Тоді сімдесят п'ять. п'ятдесят поділити на половину.
Це неправильна відповідь. П'я- Ні п'ятдесят два, ні сімдесят п'ять нам не підходить.
Ні, сімдесят п'ять, неправильно. На половину чого?
Добре.
Розділити на п'ять нуль?
А, ви хочете про- просто п'ятдесят п'ять і нуль окремо, так?
Ну, типу, по цифрам, да? Ага, да.
Ні, ні, неправильно.
Ні, неправильно. п'ятдесят поділити на половину.
Що таке половина?
Давайте. п'ятдесят. нуль п'ять. Ну, ну, від, ці- ну, від цілого, це, це половинка, так.
Добре, супер. Тепер беріть калькулятор. З вами рахувати.
А, на п'ятдесят ділимо на нуль п'ять?
Так. І додаємо п'ятдесят.
А, так, ділимо. То, що да. Погнали. п'ятдесят ділимо на нуль п'ять і плюс п'ятдесят.
Угу.
сто п'ятдесят?